Ой, я вже в ванні, треба щось покупатися трошки. Ой, помиюся. Угу. Так, треба намазатися кремом. Так, мажусь, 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 мажусь. Ой, ладно, вже піду. Так, треба передіватися і йти. А, і подзвоню до Мілени, напевно. Так, переоділася і треба йти до Міленки. Так, алло, так, піп.
Алло, алло.
О, ти вже, Мілена, на роботі?
Що-що?
Ти вже на роботі?
Та я вже тут, мені треба то цілу ніч ще працювати.
А ладно, а де твоє. Як твоє кафе називається?
Кафе Маргарита.
Угу, добре. Зачекай трошки. Слава Богу, вона мені сказала, де її кафе, зараз підемо до неї. Так, навігатор кафе Маргарита. Ага, це ж на нашій вулиці. Ну, ось я вже в. Так, ну ось я вже в кафе сідаю. Так, надіюсь, офіціант буде Міленою. Чи вона там щось приготує? Так, закажемо, пожалуй, тортик. Угу, заказуємо. Ой, Мілена йде.
Прошу ваш тортик.
<laughs> Мілен, привіт! Це я! <laughs>
Ага. Хоч давай перевдягайся, як я.
Що, буду типа з тобою работать? Точно, наш не замітить, але в мене немає стільки одягу такого.
Хі-хі-хі-хі-хі.
Ах ти мене тортом кинула! Треба умитися.
Так для тебе, щоб я до тебе кинула.
Ну, Мілена! Так, треба.
От працюй.
Ну. Так, ну все, я зараз Мілені покажу. Типа, скажу, що я на новій роботі. А, точно, в мене ще окуляри були для сліп. Ой. Ну ж, я переоділася, тепер треба час покарати Мілену. Зараз підійду до неї, типу, теж щось готую. Так, роблю супчик, роблю супчик, роблю супчик. А ти хто тут?
А ти?
А я вже тут як 3 роки роблю, працюю вже.
Настя!
<laughs> Ладно, то я. Як ти мене розузнала? <laughs> Напевно, по моїм розовим губкам.
Да.
<laughs>
Давай, працюй. Цілу ніч будеш працювати.
Ага, ще чого. А, типу. Іди працюй. Та ще чого я тут не працюю? Я вообще клієнт. Знаєш що? Я тебе понижу зарплату. Що? Я навіть тут не працюю, хоч звільняйте мене. Все одно я тут не працюю. Женщина, ти будеш? Будеш. Що? Ви издеваетесь? Ладно, все, Мілена, давай по приколізму не хватить. Хватить. Ой, Мілена, Мілена, ну твій бос, конечно. Ладно, попрацюй з вами, що мені тут робити? Дома скучно. А, ні, я мала тобі готувати презент. Коротше, зустрінемося в мене вдома, окей?
Угу.
Так, Мілена навіть не дізнається, що я їй хочу плаття подарувати. Так, надіюсь, вона не дізнається.
Так, треба подзвонити Мілені. Біп, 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 біп. Алло? Ти мене чуєш? Алло?
Алло, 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 алло.
Ти мене чуєш?
Так.
Все добре там? Коли ти звільнишся з роботи?
Так. Та я вже йду якраз додому до тебе.
Заходь в таку комнату, якщо дивися, я не знаю, чи ти побачиш, а
Я знаю, я знаю.
ну, там, де багато сюрпризів всяких є.
Так. Я знаю. Я таки.
Так.
Угу. Добре, я йду.
Ось, привіт!
Привіт!
Ось це тобі! Бери.
Дякую, я зараз в свою спальню швидко вдягнусь.
Так, ура! Їй сподобалось. Тут, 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 тут. Так. Так, зараз вона прийде і подивимося, може я їй з розміром, може воно на неї замаленьке, а може завелике. Та напевно. Або замаленьке, або завелике, або Милена за... Худюсінька така маленька, худюсінька. Так. Треба подивитися на своїй суперкамері, яка схована. Що вона там робить? Чи передівається? Бачу, що їй пасує. Угу. Так, зараз вона прийде. І поміряємо, поміряємо, поміряємо.
Клас!
Тобі йде, ти супер.
Йой, дякую. Все, зараз зачекай, я зараз прийду.
Ой. Напевно, вона просто пішла кудись, зараз прийде. Напевно, захотіла в туалет.
Так, я зараз прийду.
А, вона мені через... Треба їй... Я ж їй рацію дала, я забула, щоб вона зі мною говорила. Точно, ми ж будемо по рації говорити, нащо тратити гроші? А хоча в мене на телефоні і так 100 тисяч. Нащо мені? Так, поповни. Так, зараз поповню собі.
Настя, ти мене. Ти унікальна.
Дякую. <gasps> Ти подаруєш мені шарнал! <gasps> Мілена! Мілена, ти впевнена?
Так, бери.
<gasps> Дякую, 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 дякую.
Не. Тихо, нема за що. Навіть не дякую. Треба спати.
А, та вже вечоріє, ж до вечора. Ладно, йдемо по кімнатам. Йой, нам вже весело провели день. Так, прикольно. О, давай я той шарик поставлю в себе. Думаю, в мою кімнату якраз іде, який він гарний. Прикол. Так, треба передівати. Ой. Наступного дня. Так.
Угу. Ось я вже. Так, зараз я тебе найду. Найти.
А я вже все.
Зараз вдягнуся. Так. Одягнуся як попроще. Ну, знаєш, типа не так, щоб вся кожа була мученою. Все вже, Мілана. Ага. Так, ага.